Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА. Сьогодні, думаю, буде дуже цікаве відео. Пройшовся я по складу і зібрав запчастинки, котрі в нас є ще оригінальні, заводські, зі зберігання. І, можливо, щось я вам вже показував. Ось точно показував вам тумблера, а ось інше, по-моєму, не показував. Тому зараз все продивимося з вами, скажу вам актуальні ціни, так, по всьому цьому. І давайте домовлятися, я вам в наших відео кажу актуальні ціни, а з вас підписка, лайк і коментар. Ну і давайте почнемо з тумблерів. Дуже класна позиція, оригінальний, це, як мені казали, по-моєму, в Полтаві їх робили на ЮМЗ. Пластиковий корпус, внутрі все по латуні, до речі, я вже їх розбирав. Оригінальний і китайський. Робив відео, посилання буде в першому коментарі, кому цікаво, подивіться. Тут такий пластик радянський, котрий дасть фору сучасному китайській сталі, тому що він 3 рази товще, ніж на сучасних китайських. І тут саме цікаве — це ціна, хлопці, тому що він коштує всього-навсього 60 гривень. Там внутрі все по латуні, дивіться, яка товщина латуня, не тоненька. І якість, ну, реально суперова, тому що в нас ось замовляють їх і хлопці кажуть, що у них по місту в магазині Китай коштує гривень 120-140, а ми ось такі круті продаємо по 60. Тому я вважаю, що такі тумблерки можна використовувати навіть не тільки так на ЮМЗ, МТЗ, на різній техніці. Можна навіть взяти на прозапас собі декілька штук, покласти на полочку, хай вони лежать, нічого з ними не буде, тому що ціна, ну, приємна, 60 гривень таке зараз не знайти. Тому розгляньте цей тумблер. І я думаю, що ви приймете правильне рішення. Далі, дивіться, є ось такі накінечники чи рукоятки. Получається, діаметр 8 тут йде. Не знаю, чи це на рычаги R80, чи куди вони там йшли на ЮМЗ, але вони є, їх також багато. Можна, в принципі, в різні місця їх поставити. Ціна по них всього 20 гривень. Далі. Є ось такі в нас пробки. Це в редуктор, в корпус редуктора ЮМЗ. Редуктор, що понижені, повишені в коробці. Я взяв ще свій каталог. Ось такий, дивіться, бачите, який йому вже 100 років. І закладки собі зробив, щоб вам швиденько це показати. Дивіться, ось схема коробки, ось корпус редуктора і цифра 94 – це пробка. Ось вона. Пробка КГ 3/8. Є вона в нас в наявності, також, бачите, це все нове, все оригінальне. Ну, звісно, хто зараз буде такі пробки робити. І ціна по них також 20 чи 25 гривень. Далі поїхали. Паливний болт F14 на один отвір. Також ЮМЗ, МТЗ можна ставити. Дивіться, він коштує, по-моєму, гривень 30.
Такий болт. І ще є у продажу Китай, ось такий блискучий. За замовчуванням кладемо китайське. Якщо вам потрібно саме радянський, то краще попередити про це менеджера. Дивіться, яка різниця. Ну, просто... Та як же ж їх покласти? Ну, давайте так. Дивіться на отвір, по-перше, так, який в китайському і в оригінальному. В оригінальному значно більше. Ну і також ви бачите, який колір. Китайський такий блискучий, оригінальний такий, ну, видно, що якісний матеріал. Так, далі. Далі, ага, ось дуже-дуже, думаю, буде багатьом цікаво. Це рукоятка включення ВОМ ЮМЗ. Також я підготувався. Зараз відкрию, покажу. Ось схема ВОМа. Це кронштейн включення ВОМ. З нього виходить така планочка, і в неї вкручується ця рукоятка номер 19. Ось 19. Рукоятка рычага і каталожний номер А40-038. Ось вона. До речі, цей матеріал не пластик, а карболіт використовується. І така рукоятка коштує, зараз подивлюсь, я тут собі зробив шпаргалку, щоб вам все актуально назвати. Така рукоятка коштує 50 гривень. І, до речі, дивіться, як, ну, по кольору, просто однаковий колір. Що болт, що тут. Я думаю, цікава річ, я їх ще таких не бачив, щоб хтось продавав. В нас є. Далі. Ось такий ключ. Це на заднє колесо ЮМЗ МТЗ 32. Ми з вами можемо бачити, що це кований ключ. Ось бачите, сліди упаковки. Ціна на нього 160 гривень. Я, до речі, дивився в інтернеті, самий дешевий ключ, що я знайшов в Епіцентрі, 150 гривень. 32-й. Це китайський, ну, ніякий, слабенький. Тут ми з вами розуміємо, що це радянський, це нормальна сталь, це паковка, це міцний ключ, це, точніше, міцний ключ, і можна навіть сказати, що вічний. Що ви його купили і все. І він у вас до кінця життя є. Також я бачив ще ключі ось такі по 500 гривень, по 800, по 1000. Я думаю, що ось цей по якості за 180, за 160 гривень переплюне всі ці ключі по 600 гривень. Ну, я на 100% впевнений. Так, далі. Далі, що тут ще було? А, ось дивіться, їх є всього три штучки. Це шприц. Ось такий шприц.
Ціна по ньому 250 гривень. За штуку є всього-навсього 3 штучки. Так що, друзі, сподіваюся, вам було цікаво. Якщо на щось глаз поклали, телефонуйте, замовляйте. Я, як казав в началі, звернув би вашу увагу на тумблерки ось ці. Класна річ. Так що з вас підписка, щоб не пропускати такі цікаві відео. Я думаю, що ще зберу вам в майбутньому і також покажу якісь цікаві позиції зі зберігання. Все, друзі, дякую вам за перегляд, за увагу, гарного вам дня, до наступних відео. Пока!